Я всіх вітаю. Тема цього відео – як стримати емоціональну реакцію собаки на будь-кого. Багато людей жаліється на те, що собака не вміє стримувати себе при зустрічі знайомих, інших людей, інших собак, кішечок. І я багато вже сказав в роликах про соціалізацію. Тому, якщо ви хочете вирішити це питання, це питання, будь ласка, перейдіть про, в ролики про соціалізацію, там більш детально про все про це розказано. Проте, треба розуміти, що у цуценяти, окрім потреби їсти їжу, набирати сил, там, гратися і так далі, є така соціальна, <laughs> соціальна потреба знайти собі родину, знайти собі команду, знайти собі зграю. Как это нет? Как это нет? Так, їжа. У нас є їжа. Приготували, будь ласка, їжу. Наприклад, якщо цуценя загубиться, у нього має бути багато різних варіантів, з ким йому далі жити і як, як жити. Тому перші місяці життя цуценя активно шукає нових союзників. Це можуть бути люди, це можуть бути собаки. Тому цуценята такі а, прив'язливі, тому цуценята такі а, грайливі, тому вони до всіх прагнуть. І цуценята, вони зазвичай дуже милі. І коли ми зустрічаємось з новими людьми, люди дуже радіють цуценяті. І у цуценяти прям відбувається вибух емоцій, вибух гормонів, коли цуценя підійшло до знайомитись до людини, а людина відповіла взаємністю. І цуценя тоді закриває цю програму. Є ще один кандидат в потенційну родину, я закрив. І таким чином собака отримує велике-велике задоволення. Потім собака шукає нові контакти, нові зв'язки, нові соціальні зв'язки. Плюс ми пам'ятаємо, що будь-що цікаве, будь-що корисне, будь-що приємне для собаки підкріплює поведінку. І зазвичай ви робите так, що коли цуценя активно а, радіє комусь, та людина відповідає, тобто тим самим підкріп, підкріплює поведінку а, вашого собаки. І собака вчиться відтворювати цю поведінку раз за разом, раз за разом. Тому зараз я вам скажу декілька лайфхаків, як цю ситуацію вирішити. Коли у нас маленький цуцик, знайомте його з нейтральними людьми, з людьми, які не будуть вибухати емоціями, з людьми, які не будуть його сюсюкати. Люди відморожені, які просто на своїй волні собі ходять, собачка підійшов, понюхався, нічого не відбулось, пішов собі далі до наступного. З наступним зустрівся, підійшов, понюхався, нічого не відбулось і пішов собі далі.
Своєю власною поведінкою або а, поведінку а, своїх друзів її треба контролювати. Коли ваш собака зустрічає дуже радісно і ви підігруєте, ви теж емоційно реагуєте на це, таким чином ви розвиваєте цю поведінку, навчіться бути більш стриманим, навчіться не реагувати так гаряче на радість собачки. Трошечки заспокоїли свої емоції і починаємо наш контакт, наш взаємодію, коли собака спочатку а, видохне трошки. Використовуйте ласощі або іграшки, щоб закріпити нужну для нас поведінку. Тобто попросіть, попросіть собачку зробити щось корисне.
Бруно?
Візьмемо на повідочки і пройдемо рядом повз собачок.
Бруно, до мене. Бруно.
Давай, давай, давай. О-хо-хо-хо! Вот это залет! Бруно, ты хочешь к водичке?
Бруно, сюди. До мене. До мене.
Нет, скажи, ни за что. Я скажу, пойду в бал. О, какать его, боже мой.
А.
<laughs> Хорошо. Супер собаки. Дали багато, смачно і відпустили. Гуляй. Гуляй, все, супер, молодці. Так, давайте зробимо підзивчики.
Бруно. Бруно, до мене.
Які ви чемні, боже мой. Гуляємо. Все, ж кажу, я прийшов, все. Ах ви.
Здорово.
<laughs>
Здорово. Здоров'я. До мене.
Подивитись вам в очики, або сісти, або просто почекати, стримати себе і потім підкріпіть або їжею, або іграшками для того, щоб підкріпити правильну поведінку. Тобто собака хоче збуджувати, ви переводите в позитивну поведінку, собачка заспокоюється, концентрується на вас, потім отримує ласощі, потім отримує вашу взаємодію якусь або іграшку. І таким чином можна відтворювати ритуали. Коли ви зустрічаєте подразники у вигляді людей, інших собак, навчіться концентрувати собаку на собі. Використовуйте смачні смаколики, використовуйте іграшки, робіть таким чином, щоб кожна нова зустріч а, з якимось подразником ваш собака вміг концентруватись на вас. І починайте спочатку а, з великої дистанції, поступово, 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 поступово наближуючись. І не забувайте, не ігноруйте гарну поведінку, бо ви завжди реагуєте, коли собачка веде себе погано, а коли собачка веде себе чемно, ви це пропускаєте. Тому підкріплюйте гарну поведінку. Собака проігнорував когось – молодець, похваліть, дайте смаколик. Проігнорував когось – похваліть, дайте смаколик. Використовуйте ці лайфхаки, я впевнений, що у вас буде покращуватись результат. Дякую за увагу, всім добра.